Подивіться на цей пакетик. На що це вам схоже? От напишіть в коментарях, да? А поки ви будете писати в коментарях, на що це вам схоже, давайте я вам зроблю аналіз. Чому зроблю аналіз? Тому що виникла у нас сьогодні цікава ситуація на рахунок оцих роз'ємів. Тобто самої лігатури роз'ємів. Суть питання, що це імпортні роз'єми. Е, як ви вважаєте, наскільки високий слой позолоти в даних роз'ємах? От давай я ще раз покажу, як гарно воно блистить. Жовтеньке, прекрасне. І нагадую ще раз, це імпорт. Е, і суть питання, я його чоловіку повідомлюю результат по цим роз'ємам. Він каже, будь такого не може. Чого будь такого не може? Да чого, що чоловік не повірив своєму щастю. Ви ніколи не здогадаєтесь, що в імпортних роз'ємах може бути наскільки високий слой, да? Чи наскільки висока товщина покриття. От і я б не повірив би, якби не було спектрометра, і я б не побачив. І яка ситуація? Дивіться. Ложимо роз'єми, да? На віконечко спектрометра. І давай накидаємо так густенько. І робимо аналіз. Аналіз — це саме класна штука, яка нам потрібна. Гляньте, скільки АУ. Просто, да? Ну, прилічно? І мені кажеться, прилічно. Аж приємно, приємно здивували мене дані роз'єми. Давайте, знаєте, що зробимо іще в іншій програмі. Тут у нас є інша програма, називається товщина покриття. Тобто воно міряє товщину покриття любого, любої позолоченої штуки. Да? Зробимо. Дивіться, ви будете приємно здивовані. Я вгадав? Ви приємно здивовані? Бублик? Не бублик. А сіки ж там? Ого! А знаєте, сіки це? По факту. Ну, приблизно десь цілий. А далі те слово самі підберіть, що з цієї товщини покриття можна витягнути. Давайте візьмемо, наприклад, радянський роз'єм, да? Радянський роз'єм ес ен пе-шку вісімдесят восьмого року. І зробимо їй аналіз. На жаль, я не бачу результату аналізу, але товщину покриття ви зараз просто вловите. Скільки там?
нуль сорок вісім.
нуль сорок вісім. Це нуль п'ять мікрона. Хоч щось. А там було вообще, ну, можна сказати, що нічого. Так от звертайте увагу, коли ви ковиряєте оці імпортну лігатуру, інколи не варто ним навіть заморачуватися, да?
Дивіться.
І коли вам здається, що в імпортній лігатурі щось на щось похоже, да? Так само, як на цих ножках процесора, інколи люди думають, що там просто мерено-немерено, а там, ну, Малесенький пиптик, да? Того, що треба. Отака от суть питання, і отакі от бувають ситуації. Ситуація спірна, але е, спектрометр, в принципі, всі ситуації е, ставить на місце. Так що не дуже заморачуйтесь тим імпортом, тому що там ні чорта немає. Все цінне в імпорті в чому? В мікросхемі і в мосту, да? А в роз'єм там толком нічого не положили. Ну нічого, буде нам наука, буде чоловіку знання, і ви, подивившись цей ролик, звичайно, отримаєте для себе нові знання.